Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в SCHOOLBOY RUNAWAY.
Холодрыга какая! Начинай же!
У цьому відео я буду проходити першу і другу кінцівку.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Перша кінцівка — це треба просто по три рази попастися.
А?
І ми програємо, і ми пройдемо першу кінцівку.
Стоять!
Ну, а друга треба вже через ворота.
Давай! Метлу в руки и пошел мести снег!
Давай, тащи, тащи! О, ну как так можно промахнуться? Понаберутся по объявлению.
Быстрее!
Да включитесь вы уже, время-то идет!
Ну хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник.
А другий раз ми попадемося папові.
А ну попался!
Він нас скаже нам три кола пробігти.
Давай бегом вокруг дома.
Но ми не будемо бігти, бо це буде дуже довго.
Три круга, побежал.
Постоїмо, і він сам нас зловить.
Ну? Ты что, совсем тупой? Иди сюда!
Ми пройшли першу кінцівку і зараз будемо проходити другу.
Нужно найти способ, чтобы свалить из дома.
Зараз я включу світло і комп'ютер. Включаємо комп'ютер, дивимося, що в тумбочках. Фонарик мені не треба. Так, і тут більше нічого нема. Зараз йдемо подивимося в трьох тумбочках.
Шайбу! Шайбу!
Мені пощастило, що є антижир. Зараз якщо ще тряпку знайдемо. Так, є ще тряпка, і нам лишається тільки зарядку. І ми пройдемо другу кінцівку.
О! Ну как так можно промахнуться?
Это шум из ванны?
Куда ты опять полез?
Нужно срочно вернуться в комнату.
Так, зараз мама зайде і вийде, і ми візьмемо тряпку.
Мне кажется, или...
Куда ты опять полез?
Ой, опять мне мерещится, что что-то не так. Вроде не заметили.
Дзвонимо у дзвінок, щоб вона вийшла, подивимося там код.
Одну минуту.
Ну же, подними голову.
Так, зараз подивимося в сейфі, що. Надіюсь, там зарядка або ключі від машини.
Судья! Ты вообще слепой? Опять не туда!
Там ключі від машини, то скоріше всього зарядка у папи у комнаті.
Так, надо пойти полить елку.
Відправляємо повідомлення.
Кому я там нужен, а?
О, зарядка.
Пароль 6481 зараз будемо в панелі вписувати.
Что-то придавило. Пойду схожу в туалет.
Папа вже закриває ворота, ми не встигнемо. Так, да, ми не встигли. Нас мама ловить. Зараз на другий раз попробуємо.
Давай! Метлу в руки и пошел мести снег!
Что ж ты возишься шайбой?
Какой лентяй! Ну, хоть что-то у тебя получается. Давай, бегом за учебник! Иду, иду.
Відкриваємо ворота і тепер ми, надіюся, встигнемо.
Ах ты мелкий засранец!
Эй, сюда!
А ну стоять!
Ну-ну, молодец.
І ми пройшли другу кінцівку. Я вже буду на цьому закінчувати. В наступній серії по SCHOOLBOY RUNAWAY буду проходити третю кінцівку. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Чего смотришь? Давай быстрее, я кушать хочу.
З вами був Serafim. Усім пока-пока.